Дорогі полтавці, від щирого серця вітаю вас із новим 2015 роком та різдвяними святами. Рік, що минув, видався досить складним. Ми пережили революційні події, маємо напружену ситуацію на Сході через військову агресію Росії. Але разом із тим ми маємо унікальний шанс збудувати країну, якою ми всі будемо пишатися. І я щиро бажаю, щоб це прагнення стало реальністю у новому році, попри всі випробування, які нам доведеться пережити. Хай Господь дарує Україні та всім нам у прийдешньому році мир і злагоду на рідній землі. Зичу, щоб кожен день був сповнений приємних подій, а рік видався успішним і заможним. Віри в себе, віри в Бога та Україну. Хай вистачає сил та наснаги на добрі справи. І на цьому шляху нехай вас оминають прикрощі і перепони. Щастя й достатку у ваших родинах, сімейного тепла та благополуччя. З Новим роком! Будьте здорові!